Що ж таке емпатія, чим вона так сильно відрізняється від співчуття? Емпатія допомагає налагодити зв'язок з іншими, співчуття, навпаки, сприяє розділенню. Тереза Вайзман є професіональна медсестра, яка досліджувала зовсім різні види професій, в яких емпатія є важливою складовою. І виділила 4 такі види, які є характерними для емпатії. По-перше, це подивитись на все з точки зору іншої людини. Здібність стати на місце іншого і допустити, що його точка зору є правдою для нього на цей момент, не засуджувати при цьому. Це нелегко, бо більшість з нас так любить це робити. Здібність розпізнати емоції іншої людини і потім повідомити, розповісти їй. Емпатія – це вміння прожити те, що відчуває інший разом з ним. Я уявляю собі емпатію в якості якогось сакрального місця. Наприклад, хтось потрапив в чорну глибоку яму і з самого дна кричить «Я застряг, тут темно, занадто багато на мене всього навалилось». І ми такі спускаємось туди до нього і кажемо «Я близько, я поряд, я знаю, як тобі тут, ти не самотній». Співчуття – це да уж, хреновенько тобі тут, може, хочеш якийсь бутерброд з'їсти? Ням, ням. Емпатія – це завжди вибір, який зробить нас вразливими, бо для того, щоб з'єднатися з іншим, ми повинні спочатку з'єднатися з частиною себе, з частиною, якій знайоме це відчуття. Дуже рідко, а частіше ніколи при емпатичному зв'язку ми не починаємо розмови з фразу «ну хоча б», а хоча так. Ми це ж робимо постійно. Хтось з нами поділився про щось сокровенне, дуже болюче, і ми намагаємось його переживання якби прикрасити, показати, що не все так вже й погано, тим самим обесцінюючи його. От, наприклад, у мене відбулось викидень, ну хоча б ти знаєш, що ти взагалі можеш завагітніти, мій брак розвалюється, ну які-ніякі, а він у тебе хоча б є. Чи ще один приклад. Петра виключають зі школи. Ну, хоча б Сара у тебе відміниться. Під час важкої розмови ми намагаємось втішити іншу людину і показати їй, що не все так уж і погано. Але якби я ділилась з тобою чимось інтимним і болючим, я хотіла б, щоб мені сказали: «Ого, навіть не знаю, що на це відповісти, але я дуже вдячна за те, що ти зі мною це розділила». Правда в тому, що дуже рідко якась наша репліка може полегшити страждання іншої людини, а от істинний емпатичний зв'язок може це зробити.